Не було жодного року, коли існував російський стендап, коли б Росія не продовжувала воєнних злочинів, ну, і не робила, ну, абсолютно якихось антигуманних дій. Але не було жодного року, коли б російська комедія видала на це якусь сатиру. Тобто були якісь кволі спроби, але, ну, я правда кажу, це не серйозно. Тобто, умовно кажучи, стендап має дуже великий потенціал відповідати на виклики актуальні, те, що відбувається тут і зараз. Чим, мені здається, український стендап і великою мірою отримав свого глядача в 22-му, 23-му році, те, що це був жанр, який міг швидко відреагувати на дійсність, яка категорично змінилася. Російський стендап, вони діють геть по-іншому. І вони, я не знаю, чи їм говорять, що не можна, чи вони й самі знають, що не можна і не роблять цього.
Чи вони бояться?
І це, ну, от зараз це виглядає абсолютним нонсенсом, коли ви є частиною проблеми, ви можете, ну, скеровувати, достукуватись до людей, давати якусь позицію, і цього не робилось взагалі жодним чином.